Чому Путін продовжує терор? Що зупинить його війну після 2025 року? Наскільки жорстко Трамп готовий ударити по Кремлю? Про це та інше говоримо зараз. Я Ірина Узлова зі мною політичний стратег Михайло Шейтельман. Вітаю Михайло. Дякую, що приєдналися. Добрий вечір, Ірина. Почну з хороших новин: це справжній прорив: Великобританія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати скасували обмеження на дальність постачання озброєння Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, підтверджують China Global Television Network та Class Report. <кій> Очікується, що Німеччина може надати від 100 до 150 ракет, які є аналогами британсько-французьких Storm Shadow та Scalp EG. То як гадаєте, побачимо Таурус і які перспективи це відкриває? Це дуже ефективна зброя, але водночас її небагато. Тобто загальна кількість ракет, про яку ви згадали, від 100 до 150 – це добре, це багато, але цього абсолютно недостатньо. Адже це надзвичайно дорогі ракети. Вартість однієї становить приблизно 1 мільйон доларів і, хоч вони справді ефективні, проте не настільки ефективні, щоб виправдати таку ціну. звісно, новина хороша. Ми чекали цього понад три роки. Точніше, переговори щодо Таурус почалися ще два роки тому. І як пам'ятаю, вперше про них публічно заговорили, коли тодішній канцлер Німеччини заявив: ні, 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 ми не будемо надсилати Таурус в Україну. Причина полягала в тому, що Таврус фізично здатні вразити Москву. І саме це лякало тодішнє керівництво. Вони вважали, що це втягне Німеччину у війну або призведе до наступного її етапу. Таврус фізика кут хіт інсайт Москва. And he said, No, we are not ready to send Таours because Ukrainians could hit Моoscow, and it will bring the journalment of the war, or it will bring the next stage of the war. Але часи змінюються не лише тому, що змінилася влада в Німеччині, але й тому, що прийшло розуміння. Це не якась обмежена війна, це не війна з обмеженими цілями з боку Росії. Це війна без меж, це війна на знищення України і Європи. І єдиний спосіб зупинити Путіна це знищити Російську Федерацію. І дедалі більше людей у Європі це розуміють. І як ми чули цієї ночі, також і у Сполучених Штатах. Лотов Піполна Адестенде Осеропенсвігетнайтосоліс та все ж минуло понад три роки, і ми не бачили таких дозволів. А от удари з боку Росії тривали весь цей час. Можливо, зараз ми бачимо рішучість від європейських союзників саме тому, що позиція Сполучених Штатів стала часом непередбачуваною і нестабільною. Європейці зрозуміли, їхнє майбутнє залежить тільки від них самих. Shows us uh, unexpected uh, and unpredictable positions. So we see these strong decisions by European uh, uh, allies because they understand that uh, our future and their future depends only um, on ourselves. Попереднє покоління європейських лідерів. Я маю на увазі попереднього прем'єра Великої Британії, колишнього канцлера Німеччини, попереднього прем'єр-міністра Італії Драгі, Вони представляли епоху миру між Європою та Росією. Привіосканселоров Джорман Ентвіосорімеде привіоспрайміністров Італії, містер Драгі, Дей Кеймфрамдедженірейшн оф піз битві юро пентраша. Вони починали свою кар'єру, коли Росія була союзником заходу. до 2008 або навіть до 2011 року, коли Путін повернувся до влади, позиція Росії була такою: ми нові союзники. Ми хочемо приєднатися до Євросоюзу або стати його близьким партнером. Камбекту де Паурен Рашен ми хочемо приєднатися до Євросоюзу. Окей, о джойн Європейні Юніон European Union. Для цього покоління політиків було неймовірно важко визнати. Все змінилося так. Президент Російської Федерації формально той самий Путін, але це вже Путін версії 2. або навіть версії 3. Це вже зовсім не той Путін, з яким ми колись працювали. сьогодні вони бачать, що серед нових лідерів, наприклад, Мерц. У нього ніколи не було ані тісних, ані давніх стосунків із путіним. а нинішня прем'єрка Італії взагалі була дитиною, коли Путін прийшов до влади. Ні, серйозно вона була дитиною. і ось це нове покоління зовсім не пам'ятає Путіна дружнього і Росію партнерську. Для них Росія це ворог, і це абсолютно природне сприйняття. Саме тому їм легше ухвалювати подібні рішення. Найяскравішою ілюстрацією цієї зміни мислення стала сьогоднішня заява президента Трампа. Він сказав: Я не розумію, хто такий цей Путін. Я пам'ятаю іншого Путіна. Путін був іншим. Президент Трамп Венхісед Айдонте Путін Путін возе назагай. Я ще не бачив, аби Трамп написав це у своєму пості, але він сказав це в інтерв'ю телеканалу CNN. Він сказав буквально таке враження, що Путін змінився. Я пам'ятаю свого друга Путіна. Я пам'ятаю Путіна. Я був із ним дуже близький, але тепер це зовсім інша людина. І якщо Дональд Трамп той самий той самий президент, який був під час першого і другого терміну, то Путіна це вже зовсім інша особа, і Росія не вже зовсім інша країна. Ось чому складно усвідомити, як таке взагалі могло статися. Адже Путін сидить у своєму кріслі влади вже 25 років, і зовні ніби нічого не змінилося. Але сам Дональд Трамп визнав, що Путін, як він висловився, з'їхав з глузду і пообіцяв подумати про посилення санкцій, хоча його зауваження звучать радше як дружні буркотіння, а не як справжнє обурення я теж бачу подібні коментарі, наче ой, Володимире, не треба, зупинись саме так у цьому дусі. Багато аналітиків радять мені не звертати уваги на заяви Трампа, а дивитися лише на його дії. Але чому Дональд Трамп прокоментував масовані удари по Україні лише на третю добу? Він що відпочивав? І якими можуть бути, і якими мають бути його дії в такій ситуації? По перше, мушу трохи уточнити, так Путін перебуває при владі вже 25 років, але був період, коли він формально не був президентом. У нього була пауза. Після двох термінів на посаді президента Російської Федерації до влади прийшов Медведєв. Путін тоді залишився при владі як прем'єр-міністр, але не президент. А потім та ще два нових президентських терміни Путіна. І очевидно, що саме під час цієї паузи з ним щось відбулося. Путін із прем'єрського крісла спостерігав за Медведєвим. А Медведєв тоді приніс лібералізацію у владу, відновив частину губернаторських виборів. Виборів відкрив певні політичні процеси, і путіну це не сподобалося. Коли він повернувся на президентську посаду, він став дедалі більш консервативним, дедалі більш авторитарним, а згодом і фашистським у своїх поглядах порівняно з першими двома термінами. to be more and more conservative and more and more fascist. Це дуже важливо про цю паузу. Всі забули, бо це було давно, але вона мала наслідки. Тепер щодо виступів Трампа цієї ночі, чому він не відреагував у перший або другий день? По перше, мала відреагувати його команда, і реакція справді прозвучала. Її озвучив Кіт Келохвелвайхі його Фосдей Осекондей. Козьостімшутріакт. Це перше. Друге, так Трамп був на гольф полі. Ми точно знаємо це з фото, зроблених за останні два дні. Він справді грав у гольф. А вже на шляху назад до білого дому його команда поінформувала його про ситуацію. Особисто я не знаю хто саме. Можливо, це був Кіт Келог, можливо, Марко Рубіо, але його брифінг відбувся. Йому доповіли про ситуацію в Києві, про масовані атаки ракет і дронів по Україні. Я також припускаю, що в нього є звичка переглядати перші шпальти газет. Це лише моя здогадка, але іноді він цитує саме заголовки з паперових газет. cover pages of uh, newspapers and we also see him physically when he sits uh, on the ми навіть бачимо його з ними в машині на публіці. Але коли ти граєш у гольф, газети з собою не береш. І ось він побачив це, прочитав. А на кожній першій шпальті була інформація про масштабну атаку. Тому така й була його реакція. Але це пояснення працює лише якщо ми розглядаємо Трампа як окрему політичну фігуру, не як частину американського естеблішменту. think about uh, Mr. President Trump as a, a lone figure and not a part of American establishment, but reality that he is the part of American power, part of American establishment. Ale realnost insha. Is... Трамп частина системи американської влади, частина політичного істеблішменту. І за ці три дні ми вже почули реакцію, зокрема від Сенату. Сенатор Лінці Грем заявив, що дає Путіну дві доби на припинення ударів і початок перемир'я. Інакше запускає процес схвалення нового пакету санкцій проти Росії з тарифами тощо. І що розуміє Трамп? Це ж його партія. Сенатор Грем Трампіст, представник Мага Руху. Він союзник Трампа, і він сам каже, що просуває цей законопроект не проти Трампа, а навпаки, як акт підтримки Трампа. І зараз президент Трамп опинився перед дуже складним вибором. Трамп. Він міг би приєднатися до цього законопроекту і сказати: так, так, сенатор Грем працює на мене. Він діє від мого імені і просуває це заради мене, щоб мені було легше запровадити нові санкції проти Російської Федерації. А міг би й виступити проти сенатора Грема. І зараз перед ним дуже складний вибір. Якщо орієнтуватися на останнє інтерв'ю і останній допис Трампа, то його вибір полягає в тому, щоб стати союзником сенатора Грема в цьому процесі і сказати: Так, я лідер цієї ініціативи is to be of Іс тобі case and to say, yeah, I am a leader of this process. А сенатор Грем – лише виконавець. Це і є його позиція. Він не може залишатися осторонь. Президент Трамп не міг просто спостерігати за цим процесом з боку. Він мав або підтримати, або виступити проти. І він обрав підтримку. О сапортис процес ото апосвітроцес. Хо хіпчузенту сапорту процес я чула думку, що, наприклад, навіть сенатор Лінці Грем не міг ухвалити рішення щодо законопроекту про санкції самостійно, що без дозволу Дональда Трампа ще до цього він не наважився б на такий крок. Як ви вважаєте? Трамс промішені піфогіканетмейксач Перш за все, винести цей законопроект на розгляд сенату він безумовно може. І він сам сказав, що має підтримку від 80 сенаторів. Це не просто його особиста позиція. Наведу невеликий приклад. Ви можливо пам'ятаєте про доньку Кіта Келога її звати Меган Мопс. Вона не обіймає жодної офіційної посади в республіканській партії, але вона активістка, прихильниця Трампа, представниця руху Мага. І вона відома прихильниця України, очолює міжнародну жіночу організацію на підтримку України. І вона також висловила свою позицію. Очевидно, що це позиція зсередини республіканської партії з її верхівки. І після трьох днів обстрілів вона активно підтримує санкції, зокрема саме цей законопроект, ініційований сенатором Гремом. and she now after these three days of bombing she heavily support uh, sanctions and heavily support exactly this bill by senator graham Політичні кроки Грема свідчать про те, що він має власні амбіції, наприклад, стати наступним кандидатом у президенти Сполучених Штатів від республіканської партії. Це означає, що він здатен діяти самостійно, просуватися вперед окремо. Чи означає це, що Сенат може самостійно запровадити санкції проти Російської Федерації? Ні, але вони можуть зробити цей законопроект обов'язковим для розгляду президентом. А президент своєю чергою може вже реагувати на нього, наприклад, блокувати, змінювати або приймати інші. krok у відповідь Але тоді почнеться внутрішня війна всередині республіканської партії. А це саме те, чого президент Трамп зараз зовсім не потребує. Після падіння його рейтингу йому абсолютно не потрібен конфлікт у середині власної партії. Йому потрібно продовжувати керувати республіканською партією. Тож, хоча сенатор Грем і не може самостійно запровадити санкції проти Росії, він може чинити на Трампа настільки потужний тиск, що Трамп просто не захоче вступати в цю внутрішню боротьбу. The sanctions against Russia, but they could uh, press uh, President Trump so heavy that, uh, his choice not to to come to this battle. Як ви вважаєте, чи боїться російський диктатор Володимир Путін цього законопроекту про санкції? Так, безумовно, не самого законопроекту, але санкцій. Так, російська економіка перебуває у вкрай поганому стані. Половина федерального бюджету Росії йде на війну, половина, тобто 50%. це колосальна цифра. Це означає, що понад 10% валового внутрішнього продукту приблизно 15% спрямовано на війну. Ми не маємо точних даних, бо російська офіційна статистика не є достовірною. але за оцінками, від 10 до 15% ВВП Росії йде на війну, і це половина всього федерального бюджету А Це означає, що вони не можуть збільшити цю частку, просто не можуть фізично збільшити обсяг коштів, який іде на війну. Його військові, зокрема міністр оборони, щомісяця вимагають, найдайте ще грошей, бо без цього ми не зможемо досягти успіху на полі бою. Але Путін відкрито заявив під час щорічного засідання в міністерстві оборони, що не може фізично, не да збільшити військовий бюджет, бо він вже становить половину всього бюджету країни. Це засідання відбулося в грудні, наприкінці місяця, але з того моменту все змінилося. Ціни на нафту впали на 30-40%. so everything changed because the oil prices fell down by 30-40% uh, Відповідно, впав і дохід федерального бюджету Росії. Грошей бракує навіть на поточні витрати, не кажучи вже про збільшення витрат на війну. І кожен долар, точніше, кожен мільярд доларів, сьогодні надзвичайно важливий для Путіна, щоб продовжувати війну. А подібні санкції, навіть якщо Сполучені Штати не запровадять повний пакет, а лише чверть від можливого обсягу, все одно коштуватимуть російському бюджету десятки мільярдів доларів. Ці санкції від сполучених штатів це десятки мільярдів доларів втрат для російської економіки. А отже, вони безпосередньо вдарять по здатності Путіна продовжувати цю війну. So it it, it, it means that will be, Со ітмінс детавілбітвілхід Putin's possibility to continue this war. До кінця 2025 року в Росії очікуються ще серйозніші економічні проблеми. Про це вже заявив керівник служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. І за його словами, Росія зберігає мету повного контролю над Україною та над країнами колишнього СРСР, але її ресурси вже вичерпуються. Чи усвідомлює це Путін? Адже Іващенко сказав нашим колегам з Українформу, що Путін не знає всієї правди ані про ситуацію на фронті, ані про стан економіки, ані про інші сфери. Бо ті, хто мав би доносити до нього реальні проблеми, часто просто мовчать, бояться говорити правду. І якщо Путін усе ж розуміє реальність, то чи продовжить він війну? tell him about all these problems, they sometimes try to keep Шут телхімбаут ол зі проблем з Вей сам Таймстрайту Кіпкам позде афрейту діскріал will he prolong his war? Так, Безперечно, він продовжить цю війну у будь-якій диктаторській системі. Ти не можеш отримати правдиву інформацію від своїх підлеглих. Це працює однаково і в Китаї, і в Білорусі, і в інших диктатурах, і в нацистській Німеччині, як ми це знаємо з фільмів. Nazi German, for example, it was the same, as наці джорман, форекселе то з Це універсальний принцип. Він діє не лише в державах, а й у компаніях, побудованих за авторитарною моделлю. І саме через це ці системи зрештою руйнуються. Це ж і станеться з Російською Федерацією happen to Russian Federation. Yes. а чому Путін не може зупинити війну? І чому для нього немає жодного значення? Знає він правду чи не знає? Розуміє реальну ситуацію на полі бою чи в державному бюджеті, чи не розуміє йому? Це просто байдуже. Тому що як президент Російської Федерації він, в принципі, не здатен зупинити війну. Коспрезидент Вашін Федерейшн. Він побудував військово економічну систему. Він створив військове виробництво всередині Російської Федерації. І російська промисловість майже нічого більше не виробляє окрім озброєння. так вони добувають нафту і газ, щоб продавати їх і закуповувати обладнання для військових заводів, комплектуючи електроніку. And to, buy some details for military production, to buy some electronics for military production. А на залишок закуповують продукти харчування та товари широкого вжитку. І все це, бо в Росії не виробляється ані 100% споживчих товарів, ані навіть половини продовольства. Усе це завозиться з Китаю, Індії та інших країн в обмін на газ і нафту. Ось так працює ця система зараз, і зупинити цю машину просто неможливо. Радянський Союз не зміг її зупинити. Чому власне радянський союз і розпався? Коли президент СРСР Михайло Горбачов розпочав процес так званої конверсії, переходу від військового виробництва до виробництва товарів цивільного призначення. Це завершилося провалом сесахістартові спросифов ви конверсією. Вони не впоралися. Система в радянському союзі не змогла перебудуватися. Хоча це була величезна економіка, це була держава з третім за чисельністю населення у світі. Росія і дуже маленька країна. Ми бачимо на карті велику територію, але це лише ілюзія, яка віддаляє від реальності. Насправді, якщо подивитися на демографічну таблицю, Росія не входить навіть до першої десятки країн світу за населенням, а її економіка це лише 2% світової економіки. Лише 2%. Це не серйозна глобальна держава. І якщо навіть гігантський радянський союз не зміг перейти від військової економіки до мирної, то Росія тим більше не зможе, просто не зможе фізично obviously couldn't do that, just couldn't do that. тому. Аж до самого кінця режиму Путіна ми спостерігатимемо війну, постійну війну розв'язану Російською Федерацією, неважливо проти кого України, країн Балтії чи Європи. Бо у свідомості Путіна не існує жодного майбутнього без війни. Його політичне майбутнє нерозривно пов'язане з війною. Дуже небезпечно вірити в ілюзію, що Путін хоче зупинити війну і відновити стосунки з Європою. Якби він справді цього хотів, він би її не починав. Так, Путін живе війною. Війна це його головна причина для існування і на цій планеті, і на території так званої Російської Федерації, яка давно стала терористичною державою. Він це прекрасно усвідомлює, і я повністю згодна з вами в цьому питанні. Путін боїться за танкери свого тіньового флоту, який є нелегальним. Саме він приносить йому прибутки від продажу нафти і підтримує війну через схеми на кшталт механізму. Е2 to prolong this war due to it too. Російська Федерація посилює свою присутність у регіоні та захищає танкери свого так званого тіньового флоту. Про це заявив міністр оборони Фінляндії Анті Гякінен. Чому вони так бояться? І чи можлива реальна фізична блокада танкерів Путіна в Балтійському морі? Як ви вважаєте, наскільки це могло би бути ефективним? do you think? How effective will this really be? І ось дуже важливе запитання. Чи можливо це взагалі? Адже Європейський Союз уже запровадив санкції проти цього тіньового флоту. Але санкції не дозволяють блокувати російські порти. Це абсолютно різні речі. Що означають санкції? санкції означають, що жодна компанія в Європейському Союзі не має права вести бізнес із російським тіньовим флотом. Це означає, наприклад, що ви не можете заправляти ці судна паливом у європейських портах. Не можете надавати жодних технічних послуг цьому флоту з території ЄС. Екзепо Юкант томей сервис фам європейсь то віс фліт. Це ускладнює їхній рух морем без лоцманського супроводу чи інших сервісів, але заарештовувати ці судна юридично неможливо. Немає правової підстави для їхнього арешту. Це два абсолютно різні поняття санкції та блокада. І я бачу, що люди часто змішують їх в одне, хоча це не так. Отже, санкції справді діють, але для того щоб зупинити ці цивільні судна, а це не військові кораблі, які проходять Балтійським морем. На сьогоднішній день немає жодної законної підстави. Можливо, така правова основа з'явиться в майбутньому, але станом на зараз, вибачте, її просто немає. Михайло, дякую за розмову і думки. Рада бачити вас щотижня. Бережіть себе, до зустрічі наступного тижня. До побачення. Михайло Шейтельман, політичний стратег. Моє ім'я Ірина Узлова. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наші ютуб канали. Вірте в Україну. До зустрічі.